Концерт музичного дуету «Світязь» у Бердичеві зібрав чимало прихильників жартівливих пісень, пародій та шаржів. Вже 25 років радують людей своєю творчістю Анатолій Говорадло та Дмитро Гершензон. Вони не втомлюються складати все нові й нові артистичні пародії на улюблених виконавців російського і українського шоу-бізнесу, а також не втомлюються виконувати їх на сцені, приносячи задоволення своїм прихильникам.
Хоча наші пародії такі коротесенькі, десь по 1,5 хвилини, да, але іноді потрібно навіть, можливо, цілий рік для того, щоб це визріло і для того, щоб це, якби, ця реприза була донесена.
Буває таке, що за 2 дні воно, ну, може там визрівати, і от раз пішло. Але, як правило, воно важко дається. Кожне слово, кожне таке.
А тим паче зараз, що з кожним роком все менше і менше таких клієнтів, розумієте, пацієнтів, на яких можна робити пародії. Тому що Тому що <laughs> більшість це вже є пародія, а на пародію зробити пародію практично неможливо.
Вони саме на себе роблять.
Но такое первый раз у меня. Я не помню, где бухал, с кем гудел. Помню, правда, что-то пел про коня. И мне кажется, что конь тоже пел.
Анатолій Говорадло народився та виріс у Житомирі, тому Бердичів для нього майже як рідний. Його колега Дмитро Гершензон – одесит, тож бердичівляни та саме місто йому, мабуть, ближчі, ніж комусь іншому.
Знаходитись в Бердичеві – це практично для мене особисто знаходитись вдома. Ну, а так як ми з Дімою родичі, то для нього теж. Ну, тобто ми практично от, у себе в квартирі, да, даємо концерт, фактично. От, півзалу родичів, знайомих, друзів.
На сцені Палацу культури «Світязь», окрім пародій, розповідали анекдоти та співали свої вже давно відомі пісні.
Ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів.
1,5 години Анатолій Говорадло та Дмитро Гершензон то запалювали глядачів жартами, то розчулювали своїми романсами та родинними піснями. Опісля пішли переодягатися, а на сцену вийшов їхній продюсер Юрій Квілінков. Він теж розповів бердичівлянам анекдоти та заспівав дві пісні. Своїм голосом та артистичністю чоловік повністю спростував думку про те, що продюсери вміють лише рахувати гроші. За гарний виступ глядачі нагородили Юрія Квілінкова бурхливими оплесками. Друга частина виступу дуету видалася дещо коротшою за попередню та не менш цікавою. І на фінальній пісні зала аплодувала стоячи.
Очень понравился концерт, понравилась музыка, понравились голоса прекрасные певцов, юмор, сверкающий юмор Димы Гершензона, шикарный голос Анатолия Говорадло. Вообще очень приятно, что они к нам в Бердичев приехали. Будем ждать их опять.
Нам очень понравилось, а иначе мы бы не пришли. Мы всегда следим за их творчеством.
І особливо сподобалась їхня пісня «Дорогі мої батьки».
Нас прямо за душу взяло.
Перший сольник «Світязя» у Бердичеві пройшов вдало, тож артисти сподіваються приїхати ще раз. Бердичівлянам Анатолій Говорадло і Дмитро Гершензон бажають одного – слідкувати за їхньою творчістю і чекати наступного концерту.
Люди, слухайте нормальну музику, слухайте пісні дуету «Світязь», а коли у вас поганий настрій, слухайте пародії дуету «Світязь».
А якщо взагалі погано, ненормальні пісні слухайте.
І буде вам щастя!
О!